Льоля – так звати лелеку, яку 2 тижні тому прихистила родина переселенців з Харкова. Разом живуть у селі Роздолля Кропивницького району.
Ну що це, що ти вирадуєш? Молодець, ковтнула.
Льолю годують тричі на день рибою. Коли знайшли її поранену, думали, збила машина, розповідає Дмитро Патрушев.
Вона лежала на краю поля, це буквально 2 метри від дороги. І на дорозі лежали пір'я.
У пташки була зламана нога, на цьому полі її знайшли.
Крила в неї були розставлені, і одна лапа торчала назад. Мені вона дуже подобається, мені постійно хочеться її взяти, отак погладити, прижати до себе, але я цього не роблю.
Під час огляду в лікарні з'ясували, що в лелеки перелом зі зміщенням, потрібно вставляти шпицю в кістку.
Сказали, що їй треба робити якийсь там інгаляційний наркоз, що в Кропивницькому нема взагалі такого наркозу для тварин, і що є дуже гарний орнітолог в Дніпрі.
Операцію Льолі робили в Дніпрі. Коштувала вона 5 тисяч гривень. Гроші дала родина і благодійники. Місяць лелеку лікуватимуть вдома, потім повезуть на огляд у ветклініку.
Ну, під це, під пузо.
Тихо, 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 тихо. До весни, може, вона з нами залишиться.
Головне, що птаха виздоровів, щоб він зміг літати, щоб він повернувся до себе в своє середовище. Оце найголовніше.
Євгенія Канівець каже, лелека нагадала їй зниклого безвісти батька чоловіка, який пішов захищати Україну. Чоловік зник в червні.
У мами якраз на телефоні оця пісня весь час з початку війни «Біля тополі калина росте». І там є така фраза: «І крилами лелеки повернуться живі». Ви знаєте, він, наче ця лелека, він наче трішки не долетів додому, бо отут якраз поруч ми її знайшли.
Родина мріє, що лелека Льоля одужає і зможе повернутись на свободу, як і їх батько.
Ну, надія, вона не згасає, вона є. І ми думаємо про нього і сподіваємося, що він живий.
Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.